Діти, ось перед нами, дивіться, прилад, який називається гігрометр. Цей прилад використовується для вимірювання вологості у повітрі. Тут ми бачимо, у нас є ось позначки, і в залежності від того, як піднімається червона, червоний стовпчик, ми можемо визначити, чи суха, чи волога погода у нас буде. Видно вам всім?
Да.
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 Так, діти, ми сьогодні з вами попробуємо виготовити свої гігрометри з підручних засобів. Давайте ми з вами візьмемо кожен по шишечці.
Да.
Так, всім вистачить шишечок. Дивіться, давайте ми подивимося, яка вона ця шишечка?
Ключ.
Колюча, а ще яка вона? Ну, яка вона? Давайте ми ось подивимося. Дивіться, як у неї кожна, кожна частинка, яка вона? Відтопирена, так?
Тупе.
Як ви думаєте, що відбудеться з шишечкою, якщо ми її опустимо в водичку? Вона така сама буде, чи вона якось поміняється? Як ви думаєте?
Міняю.
Як вона поміняється? Як вона поміняється?
Закриється.
Закриється? А чому вона закриється? Хто мені скаже? Ну, шишечка закриється, тому що на неї буде впливати водичка. Діти, шишечки, вони природні гігрометри. Коли, коли сонячна і гарна погода, вони ось такі відкриті. Коли має бути дощова погода або волога у повітрі збільшується, вони закриваються. І ми сьогодні з вами проведемо дослід. Проведемо? Давайте ми опустимо наші шишечки у водичку. Що вони роблять?
Право.
Плавають. А давайте ми їх по...
І у мене.
І в тебе, а ти пальчиком попробуй, чи вона опуститься. Не опускається?
У мене опускається.
Ні. Так, але вона розтопирена?
А мене опускає.
Так. Зараз ми через деякий час з вами подивимося, під кінець нашого дня ми подивимося, що сталося з нашими шишечками. Добре?
Да. Да.
Діти, подивіться, що сталося з нашими шишечками. Що з ними сталося?
Та ну.
Вони потонули, і що вони зробили?
Закрили.
Закрилися, зовсім закрилися і стали якими? Якими вони стали? Були якими? Великими, а стали якими?
Маленький.
Маленькими. Діти, ми можемо з вами виготовити і сьогодні виготовимо з вами природній гігрометр із шишечками. Виготовимо?
Да.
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 Діти, сьогодні ми з вами виготовимо гігрометр із підручних матеріалів. Ось ми візьмемо з вами звичайну ниточку, прив'яжемо до однієї сторони шишечку і до іншої сторони шишечку. Давайте будемо з вами виконувати. Так, сюди в'яже Соня, сюди Артемій. Так, Максим. Беремо. І ми з тобою будемо прив'язувати, Артем. Бери. На цю сторону ось ми зав'язуємо.
І закріплюємо. Так.
Я зайшов. Я називаю.
Так, тільки зав'язуйте сильно, щоб воно ж не, не відпало.
Я все.
Так, бери, Артем. Так, закріпили ми з вами шишечки?
Да.
А тепер ми візьмемо і зробимо ось таку справжню, дивіться. Ось таку, дивіться, візьмемо ось такі три. О, у нас три ниточки. І ми кожне ось так почепимо у нас на майданчику, так? І будемо спостерігати. Ви запам'ятали, де чия шишечка? Так? І кожен, коли ми підемо з вами на майданчик, кожен буде спостерігати за своєю шишечкою. Якщо шишечка у нас буде закрита, значить на дворі у нас волого, так? Коли шишечка буде відкрита, значить на дворі у нас як, Артем? Артемій, як у нас? Сухо, правда? Суха буде, значить, у нас погода. Гарно ми зробили?
Да.